Їй надсилають привіти з погрозами та обіцяють возмєздіє. Івано-франківську журналістку, а нині ще й бійця полку «Азов», проросійські бойовики занесли до списку карателів. На схід Наталія Коцкович поїхала менше ніж півроку тому вести бій на інформаційному фронті. А на початку квітня терористи зробили сюрприз. Ім'я дівчини з'явилося на сепаратистському сайті «Народний трибунал». Такий прояв уваги зі сторони ворога, розповідає журналістка, спочатку неабияк насторожив.
Спочатку було якось не по собі, а потім, ну, ну де вони побачили ту карательницю? Що ж я такого там зробила і е, чим їм насолила? Я там, щоб е, нести правду людям. Я там, щоб е, піти проти цієї пропагандивної машини Кремля. І все.
Статус карателя у тендітної дівчини не на жарт обурив її колег-телевізійників. Кажуть, чим заслужила віртуальної кари, не розуміють і досі.
Взагалі ситуація ненормальна абсолютно. Тобто людина, яка працює журналістом, яка передає інформацію в сенсі, як, як репортер, що побачив, то розповів. Є посередником між глядачем і тим, що відбувається, так? Які можуть бути якісь там чи бажання, чи спроби взагалі якось якимсь чином помститися. Тобто перше питання, чого? Те, що вона українка, патріотка, напевно, це от, оце і всі її злочинні діяння.
Натомість самі бійці полку «Азов» над сепаратистським трибуналом відверто кепкують. Як із того, що їх заносять до якихось там списків, переконують, цілком здатні себе захистити у випадку реальної загрози. А ситуацію із Наталкою вважають цілковитим фарсом.
Чи боїмося ми цього? Ні, звісно, що не боїмося. Як я вже зазначив, ми це відверто іронізуємо. Навпаки, оці всі збори інформації свідчать лише про безсилля наших ворогів. Весь комізм ситуації полягає в тому, що вона працює в інформаційній службі і, в принципі, на передовій не бере участі в боях, в сутичках. Тобто вона нікого там безпосередньо з зброї там не розстрілює, нікого там не карає.
Після публікації її світлин та даних на ДНРівському сайті, розповідає журналістка, погрози буквально посипалися і на приватну сторінку у соцмережі. Утім, переконує, жодні закиди з ворожої сторони не змусять полишити фронт, куди й збирається після недовгої відпустки.
Куди я вже залишу, якщо я офіційно в ДНРівців, ЛНРівців, новоросів, карательниця Азова, то куди вже давати задню? Я вже все, буду притримуватися цього звання.